Хапай та греби, поки ще є така можливість. Я знаю, що небагатьох здивую, коли скажу, що немало бізнесменів йдуть до Верховної Ради, аби вирішувати свої бізнес-інтереси, проблеми або примножувати капітал. Тим не менш, є історії, які взагалі складно вмістити у здоровий глузд. Саша Глазунова познайомить вас з одним із таких обранців.
Був державним, став приватним.
Все это делалось для того, чтобы завод не работал. Потому что если завод «Азмол» будет работать, то умрет Агринол.
Як остаточно і за безцінь віддати промгіганта у руки депутата-бізнесмена?
Есть 9 фирм, да, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да.
Насколько я могу сказать, у него не, которые теоретически к нему относят, не 9 фирм, а несколько десятков.
Майстер-клас від українських можновладців. Рік тому я вже розповідала, як народний депутат від «Волі народу» намагався заволодіти державним підприємством «Азмол».
Последний раз в 2008 году «Азмол» заплатил дивиденды с госпакета акций. Сумма составила 1 миллион долларов. Да, это только дивиденды. А сколько платится еще налогов?
В 2011 році завод почало, так би мовити, лихоманити. Підприємство потроху ставало збитковим, накопичувало мільйонні борги, а згодом...
Открыто дело о банкротстве было в декабре 2013 года. Сразу же была введена процедура распоряжения имуществом. И вот 15 апреля этого года была введена ликвидационная процедура.
Олена Спіріна, голова Запорізького відділення фонду держмайна, каже, не все так просто. Завод навмисно довели до банкрутства.
С 2011 по 2013 год его подводили к этому банкротству, можно даже сказать, доводили до банкротства, потому что есть уголовное производство, именно доведение до банкротства. Политика. Главный конкурент, который имеет свои определенные политические силы, влияние, делал все для того, чтобы ситуация дошла до такой критической.
Занепад вітчизняного підприємства стався фактично на очах у вже колишнього мера Бердянська Олексія Бакая.
Потому что есть конкуренция. <clears throat> Речь идет об Агриноле.
Зараз я вам поясню, що відбувається. Менше ніж за рік після початку процедури банкрутства 80% заборгованості «Азмола», а це близько 160 мільйонів гривень, придбала така собі фірма «Ультра Ойл», яка є партнером ще одного бердянського виробника мастил та оливи заводу «Агрінол».
Долги всяческие. Даже долги по заработной плате скупают с эквивалентом там, 50, 70, там, 80%. То есть, смотря с кем как договориться.
В травні 15-го року завод офіційно визнано банкрутом, та вже в липні ця постанова була скасована. Це явно не входило у плани «Ультраойл». До Вищого господарського суду було подано касаційну скаргу з вимогою ліквідувати державне підприємство.
Если завод «Азмол» будет работать, то умрет Агринол. Агринол – это депутат Верховного Совета, это Пономарев Александр Сергеевич.
Олександр Пономарьов хотів прибрати завод до рук буквально за копійки, у 10 разів дешевше від його реальної вартості. Але тоді ми перемогли.
Соответственно, для того, чтобы предприятие заработало, нужно его передать в собственность тому, кто будет его восстанавливать.
І цим власником є єдиний конкурент на ринку паливно-мастильних, так, продуктів, ваш завод «Агрінол». Правильно я розумію?
Саш, вы со мной сейчас как с кем разговариваете? Как с народным депутатом или как с коммерсантом?
Як з народним депутатом, який є власником заводу «Агрінол», який, сидячи у головному законодавчому органі країни, замість того, щоб підіймати державні підприємства, він його привласнює, щоб прибрати конкурента з ринку.
У вересні 2015-го план народного депутата розвалився. Вищий господарський суд України дав шанс на життя заводу «Азмол». Голова фонду держмайна навіть встиг запевнити, зробить усе, аби відновити платоспроможність «Азмола».
Головне – зупинити процедуру ліквідації, зробити все можливе, щоб відновити платоспроможність підприємства. Переконаний, що «Азмол» знову працюватиме на повну.
Проте повноцінного запуску промислового гіганта так і не відбулося. «Азмол» вчергове збанкрутили, а фірма із бізнес-групи Олександра Пономарьова стала його повноцінним власником. Верховний суд України задовольнив позов ТОВ «Ультраойл». Й ПАТ «Азовські мастила й оливи» остаточно стало банкрутом. 2016-го «Ультраойл» придбала підприємство за 100 мільйонів гривень. Хоча ще рік тому завод оцінювали щонайменше у 350 мільйонів. У 2015-му я вже показувала, як і через кого нардеп Пономарьов контролює «Ультраойл». Та за дивним збігом обставин зараз власники цієї фірми змінились. Парламентар, так би мовити, замаскувався. Але це лише спонукало мене копнути глибше.
Нам вдалося знайти зв'язок народного депутата Пономарьова щонайменше із 9 фірмами. І прямо зараз я вам покажу, яке бізнес-павутиння наплів парламентар. Отже, 9 фірм, кілька прізвищ і, власне, як вони пов'язані. Одразу скажу, усі зазначені особи є або власниками, або засновниками, директорами чи акціонерами компаній. Тобто обіймають вагомі посади у цих структурах. В Олександра Пономарьова є двоє родичів, які входять до складу двох підприємств із назвами «Агрінол» і товариства «Бердянський райагропромпостач». Помічник нардепа Ігор Добича згадується у попередніх трьох та фірмі «Курорти Приазов'я». Тим часом серед засновників одного з агрінолів є така собі фірма «Славутич Інвест», яку можна знайти у переліку Бердянськбудтреста та Райагропромпостача. І щоб ви розуміли, така сама ситуація й надалі. Спільні прізвища, назви фірм, як павутиння, переплітаються між собою. І як би це заплутано не виглядало, цілісна картина все одно вимальовується. Усі ниточки тягнуться до народного депутата Олександра Пономарьова. І очевидно, що він їх контролює. Взяти до уваги хоча б той факт, що директорами, засновниками чи акціонерами цих 9 компаній є й інші помічники нардепа Олександра Пономарьова – Максим Токін, Юрій Ковальчук, Максим Кривунь і Володимир Люцканов.
Это Александра Глазунова, 2+2 телеканал. Мне нужен Александр Сергеевич Пономарев.
Это помощник, что вас беспокоит?
Хочу пообщаться с Александром Сергеевичем по поводу его приобретения завода «Азмол». А скажите, помощник, можете представиться, пожалуйста?
Руслан, я могу помочь вам ответить на ваш вопрос.
Руслан, фамилию назовите, пожалуйста, чтобы я понимала просто, с кем разговариваю.
Племянник Руслан Пономарев.
Ну, це, звісно, не народний депутат, але теж непогано. Адже Руслан Станіславович Пономарьов у складі щонайменше трьох фірм парламентаря. Тож пояснюю йому, навіщо мені потрібен Олександр Пономарьов.
Дело в том, что искала я Александра Сергеевича Пономарева и в Верховной Раде.
В Верховной Раде вы его не искали. У него высокий уровень посещаемости.
Ну, якщо вірити реєстраційним даним Верховної Ради, то нардеп дійсно часто буває під куполом. Однак лише на папері. Адже я кілька разів приїжджала на засідання ВР, та ні у сесійній залі, ні у кулуарах так його і не знайшла.
Все як і минулого року. Та повернімося до розмови.
Как вам удалось все-таки заполучить Азмол?
Ну, правильно сказать, слово не удалось. Ультраойл – это самостоятельное лицо.
Насколько Ультраойл можно назвать самостоятельной структурой, если в собственниках некая Сира Касумова, насколько мне известно, она бывшая помощница Александра Сергеевича, также там Клашинский, Давыденко, они связаны тесно со Славутич Инвестом, а Славутич Инвест, в свою очередь, есть один из основателей РОНПП «Агринол» и Райагропромпостач, он его акционер.
Да, это партнерские компании, не спорю.
Далі ще цікавіше. Племінник нардепа дає повний розклад на свого дядька.
Есть 9 фирм, да, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да. И неужели Александр Сергеевич не получает прибыли от этого?
Ну, насколько я могу сказать, у него не, которые теоретически к нему относят, не 9 фирм, а несколько десятков, которые имеют так или иначе.
Прибыль он от них получает?
Выплата дивидендов по доле содержания или по акциям, или, как сказать, доле участия, не является юридически запрещенным фактором. Получать дивиденды от имущества он имеет право.
Та тут виникає інше питання. Чому цих дивідендів немає у декларації, а тільки мільйон прибутку, зарплатня і продаж цінних паперів або корпоративних прав, невеличка квартира, щось нежитлове на 3300 квадратів, гараж на 100 квадратів для його «Лексуса», «Форда», «Мерседеса» та «Лендровера». На рахунках нардепа 125 тисяч гривень. Та це тільки верхівка айсберга. Адже згідно з Державним реєстром речових прав на нерухоме майно, нардеп Пономарьов забув вказати у декларації ще 23 приміщення. У моїх руках офіційне цьому підтвердження. Витяг, який засвідчує, що народний депутат Олександр Пономарьов – власник будинків та квартир по всій Україні, у тому числі на окупованих та анексованих територіях. І щоб ви розуміли, при всьому цьому нардеп Пономарьов отримав від держави компенсацію на житло. Як вам таке? Ну гаразд, то що ж буде з Азмолом?
Самостоятельное будет предприятие, самостоятельное юрлицо с самостоятельной программой коммерческой промышленности.
Та якщо підприємство і буде працювати, то точно не на користь країни, а на користь конкретних людей. Щоб ви розуміли, коли два гравці на дуже специфічному ринку мастил й олив належать одній особі, це подвоює її і без того немалі шанси вигравати державні тендери. Та чи не схоже це на організацію чергової монополії?
І наостанок, після поразки держави у боротьбі за АЗМОЛ, позиція фонду держмайна змінилась. Вони не просто змирились із втратою. Голова фонду Ігор Білоус взагалі здивований, чому 100% акцій нафтопереробного підприємства взагалі належало державі.
Фонд державного майна України – установа, яка займається приватизацією. АЗМОЛ не просто не був призначений до приватизації, він був у списку заборонених до приватизації. Те, що підприємство, яке не можна приватизувати, перебувало в управлінні фонду державного майна, взагалі нонсенс.
І вкотре люстратор вимагає від компетентних органів звернути увагу на цю справу, а точніше справи народного депутата Олександра Пономарьова. Адже ще чимало питань лишаються без відповідей. І в НАБУ є все, щоб їх отримати. Тож, сподіваємось, там зацікавляться бізнес-структурами і незадекларованим майном цього народного обранця.